Доброго дня. Е, вже, вже легенда. <laughs> Да, реально, вже легенда Leopard три. Багато хто чув, мало хто бачив. Приїхала для клієнта така машинка. Е, дійсно, на фото це просто крузак якийсь, знаєте. Такий брутальний. То, що брутальний, це він і є брутальний, але розміри чотири і дев'ять. Е, вибачайте, чотири і шість. Да, чотири і дев'ять це був би трошки крузак. А чотири і шість це, ну, розміри ай ді чотири. Але кліренс двісті міліметрів, ширина один і дев'ять, висота один сімдесят п'ять. Вона невелика, реально невелика, але як вона виглядає? Ну, цікаво, дуже цікаво. Це машинка, ну, вона вважається, рахується як зеленого кольору. Вона така сіра-зеленкувата. В дорозі ще є вільна пару таких машинок в такому кольорі. Є сіра, а ось білу, білу вже забронювали. Вже є власниця. До речі, власниця. Але вони всі йдуть зараз на чорному салоні. Це чотири і дев'ять секунди до сотні на двох моторах. Повний привод, батарейка сімдесят три кіловата. Панорама, люк. Це світлий салон, але йде на чорних салонах. Гляньте, яка арка, ну просто хоч в багнюку на рибалку їдь. Ну, це вже легендарний такий бардачок, який стилізує цю машину під, знаєте, такий внедорожник. Раніше в цьому місці жили запасні колеса, але зараз тут живе, ну, може зарядка, може ще щось таке. Але, ну, такий бардачок, який додає і зовнішнього вигляду, і функціонал є. Це прикольно. Реально прикольно. Ще гляньте, що тут є. Величезна дверяка. На стоечки з упорчиками. Справжніми упорчиками. Тут вона на металеву таку штуку наїжджає, так що нічого не буде. Тут все є. Зарядочки, зарядники, розрядники. Панораму вже казав. А, що ще? Ну, п'ятсот вони заявляють, ну, якщо необережно їздить, я думаю, п'ятсот не виїде. Але чотириста п'ятдесят виїде. Виглядає дуже круто. Їде дуже м'яко і тихо, тому що тут навіть склопакети стоять. Що вам сказати?
Е, на жовтень і на листопад їдуть ще машинки такі. Кому цікаво, звертайтесь. Це останні партії вже, тому що вже замовлення не приймаємо. Продаємо тільки то, що є в наявності, і то, що вже зафрахтовано, вже куплено, вже в контейнерах, вже їде. Оце можна ще розглядати. Під замовлення вже ні, тому що приїде в січні, плюс сорок відсотків. І е, це, ну, на цій машинці буде десять тисяч плюсом. десять-дванадцять тисяч плюсом. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. Е, це автосалон. Е, ну, сотня електромобілів є по наявності. Від п'яти тисяч умовних одиниць до країв вашої фінансової можливості. Але вже без Америки електро і без Китаю. Вже замовлення не приймаємо, тільки по наявності є і кю п'ять є, і танги є, і отакі красунчики їдуть. Ще, до речі, в дорозі є е, пару юніксів вільних, чорний, білий, е, на ультракомплектації. Це, до речі, ультракомплектація. Більше неї тільки дрони, де це зверху такий величезний кофр, де, де живе дрон. Але в нас їх все одно не можна користуватися, то не замовляли такі. Англійська мова. Сюди можна на, на, устанавливати всякі різні додатки. Ну, про підігріви мовчу. Отак це вирішено здесь керування. Дуже просторий салон. Дуже збалансована машинка. На ходу, зовні. Стайл просто бомба. Так що звертайтесь, підберемо для вас коняку. Гарного дня, бувайте!